Всім привітики! Сьогодні ми будемо грати в ось цю ігру.
Шиї і декольте з ліфтинг ефектом. Мені подобається.
Попробуємо з вами пройти дуже швидко.
Це у нас від Люміре нічний крем
Так.
Щось довге. Мені потрібен олівець для очей. О, з глітером? Дуже з глітером, прямо так максимально. Приємний колір зацінила. Я б ще б його використовувала як рум'яна. Я не знаю цей бренд, але клас, клас. Я спочатку не зрозуміла, це 6 або 9. Так, 8 ми відкривали.
Так, перше пройшли.
9.
Перший ключик получили.
Величезна. З зірочками. Щось для волосся. Після шампуню нанесіть на вологе волосся і залиште на 10-20 хвилин. Тобто це маска.
Тобто ключика вже два є.
11. Рожевий. Клінік. Нічого собі. Це серйозно. Він не дешевий. Зволожуючий лосьйон.
Я знаю, що є такі, що будуть писати в коментарях, то есть, типа, Даша це.
Серйозно?
Ой, не Даша.
Гель для душу
Ні, ви не думайте, що мене так звуть. Я просто сказала ім'я своєї сестри деякої. Не моє.
Довге і рожеве.
Будете писати тільки Аня там, то есть, типа, що це вже старьё, в таке ніхто не грає вже давно. Бла-бла-бла, но мені все рівно. Я в таке грала дуже давно в своєму дитинстві. Зараз хочу подивитися, чи я забула, як в це грати, чи ні.
Мус для об'єму. Різноманіття на рівні вау. 100 років не користувалася мусом. Може, тому що, Стася, ти нічого не робиш зі своїм волоссям завдяки перуці. Календар туристичний. 15. 16 бачу. А ось. Тут деякі цифрами, деякі буквами, і ти трошки плутаєшся. О,
Алло.
чорний олівець для очей.
Ой, просто ідеально те, що мені потрібно, довгоноситься.
Пустіть ви. У нас тут щось непонятне, не хоче. О.
А потім така: вау, навіщо так ризикувати, якщо в адвенті попадеться? І він в мене. Так. Іноді мені так мало треба для щастя. 16. Я знаю цей бренд. Це конкретно. Боже, написано, що це три в одному. Маска, зволожуючий крем і праймер. Звучить грандіозно.
9, 7, 5, 4. Мої друзі всі запам'ятовуємо. 9, 9, 7, 5, 4. Запам'ятали, що коли будете грати, таке уводить.
Серйозно. Підійшла б моїй мамі. Вона просто носить щось подібне. 30 мл.
Так, сюди нам, то есть понятно. Жовте не можна, зелене не можна, тут червоне.
Маленька 18.
Зелене.
Троянда. О, ще один лак для нігтів. Чому такий металевий? Я обожнюю
Тут не можна жовте, тут у нас буде червоне, замісто червоного голубе, а замісто голубого у нас буде тут жовтий. Думаю, так підійде. Далі тут. <coughs> Тут у нас червоний, зелений, тут червоний, тут голубий.
Це найкращий адвент-календар. Сухий шампунь. Якраз в мене закінчується, я думала купити. Дякую. І я знаю цей бренд. Він дуже класний.
Далі сюди ми робимо
21.
зелений. Ні, не зелений, зелений у нас знизу. Сюди ми робимо
Це або повна версія, або
червоний.
На сайті ми отримали
Сюди ми робимо
Це британський бренд, і на цей крем такі гарні.
зелений.
Заінтригована, дуже хочу спробувати. Скільки всього? 22, я бачу.
А сюди жовтий.
5. 25 всього. Ого. 22.
Дивимося. Ну, тут не так у нас щось. Так, а що? Потім подивимося.
Так, це маска. Вже дві маски для волосся. В цьому році, я так зрозуміла, адвент-календарі вирішили покращити стан волосся своїх клієнтів. 22, 23. 23.
Буде дуже добре.
Марк Спенсер. Крем для рук і нігтів. Причому, судячи з суми, тут прям повинно воно пахнути неймовірно. Квітами. Пахне квітами. 23. Що ж, залишилося у нас 24 і 25. 25. Ти бачиш, воно не дуже величезне. Це ж 25. А де 23? А,
Все, всім пока-пока. Ютуб, точніше, не пока-пока. Не пока-пока. Коротше, скоро буде Тока Бока серія, коли ви побачите.
Маленьке-маленьке віконце, але дуже довге. Логіка, логіка, логіка пішла. Пішли.
Забираємо зараз тут нашу кого ключика. Але дивіться, треба буде вам підказці на цей ключик подивитися три реклами, щоб був, але в когось один. І все, я не показувала, як я проходила просто. І всім пока-пока.
Нічого нема.
<coughs>